Воістину воскрес!
Дорогі і любі в Христі брати і сестри, дорога родина, сьогодні сум і біль, горе, скорбота, сльози, смуток, тому що ще одного героя, ще одного козака втратила наша свята рідна земля. Ну, з однієї сторони, втратила в цьому вимірі, в цьому світі. Але з волі Божої і з промислу Божого сон чинів ангельських набув ще одного ангела, який сьогодні вирушив до тих славних козаків, козачок, яких сьогодні оспівує вся ненька Україна, свята рідна православна церква. Ви знаєте, що рабів до раю не пускають. І ось, щоб не бути рабом, новопреставлений, невинно вбитий воїн Віктор, він боровся за ту волю, боровся за ту незалежність. Я згадую роки, коли нам говорили наші рідні, близькі, знайомі, друзі, нам ця незалежність дісталася задарма. І прийшов час, ось як воно задарма. Якою ціною сьогодні ця незалежність викупляється? Ціною життя наших воїнів. Чи ціною тих, хто би сьогодні ще послужив на користь неньки України, не бравши до рук би зброю, якби був би мир. Але почалася війна, і такі славні козаки, як, зокрема, воїн Віктор, його брат, сьогодні обороняють нашу батьківщину від того російського окупанта і агресора. Найщиріші співчуття. Слава нашому герою! Звичайно, хотілося б не співати вічну пам'ять, а побажати многоліття, але ми маємо те, що маємо. Маємо сьогодні дійсно іншу подію, нерадісну. Але молитва і любов, яку ми плекаємо до новопреставленого героя, Вона скріплює наше відчуття того, що він обов'язково осягне місце серед праведників, як я сказав, місце із числа ангелів, які там на небесах захищають і моляться перед престолом Всевишнього, щоб і надалі Господь оберігав нашу країну. Вона маленька. І ніби Давид проти Голіафа сьогодні протистоїть завдяки силі наших Збройних сил України. І навіть в чомусь десь ми бачимо перемогу, але є і моменти, коли дійсно бентежиться серце. Бентежиться серце, зокрема, коли ми зустрічаємо кортеж воїна на щиті, який повертається героєм, загиблим героєм. Але знову ж повернуся, хотілося б цього героя зустріти все-таки з радістю, а не з сумом. І співати не вічну пам'ять, а много літа. Многії літа. Ну, маємо сьогодні ось таку подію, сумну подію. І розділяємо з вами, родина, цю подію і розділяємо ту печаль. Слава герою, слава Україні! Хай Господь удостоїть його Царства Божого. Вічна пам'ять, вічний спокій. Прийміть найщиріші співчуття. Спаси вас, Господи.